Всім хейтерам на замітку. Абрикоса в минулому році обрізалася максимум, зрізалося, мабуть, відсотків 90, 10% тільки залишалося зеленої маси. Бачимо, які вона попускала жирові гілки, скільки всього і, типу, що буде з такою абрикосою в подальшому, як за нею доглядати. А ніяк, просто беремо, формуємо нову крону, обрізаємо, коли буде плодоношення. А плодоношення буде вже в цьому році. Бачимо, гілочка в минулому році заклала плодову бруньку, це однорічна, бачимо, вона заклала плодову бруньку, все, вона дасть цвіт, дасть врожай. Єдине, це правильний догляд, правильні обробки. Тож, тим, хто каже, що обрізати не можна, пропаде дерево, якщо ви не впевнені в тому, що воно у вас виживе, то вже ваші проблеми. Але система дієва, омолоджуйте і не бійтесь. Такий вигляд абрикоса має після обрізки. Бачимо гілки репродуктивні, які несуть на собі плодову і будуть закладати її в подальшому, знаходяться вже не так високо. Її можна буде частково потім ще переводити в подальшому. Наприклад, от маємо таку гарну гілку в цій частині. В подальшому можна буде оце взагалі прибрати, залишити тільки оце. Але це буде після того, як ця вже гілка дійсно буде товста, і будемо ми розуміти, що вона зможе витримати навантаження плодів зеленої маси.